З гімну пластунів розпочалося відкриття пам'ятної дошки. Її встановили на будівлі гімназії в Берегові, місті, де сто років тому вперше зібралися майбутні пластуни Закарпаття.
Життя не жарти, не казки, а праця, буря й негоди.
На сьогодні єдиний опис перших пластових сходин реальних, які були проведені тут, в Берегівській гімназії, рівно сто років тому, одинадцятого грудня двадцять першого року, який провів Володимир Комаринський. Він є вихованець засновника пласту, Галицького пласту Олександра Тисовського, який опинився тут на Закарпатті. І в нього є детальний опис, як ці сходини відбулися. Він е, жив в Хусті, він з Хуста на запрошення тодішнього директора Андрія Леськевича приїхав сюди, в Берегівську гімназію. Тут дуже багато вчилося молоді, з тим, щоб організувати і провести тут пластові сходини.
Юрій Сарваді до пластунів долучився у дев'яносто першому році. Після перерви у дві тисячі п'ятнадцятому році повернувся в організацію разом зі своїми трьома дітьми.
Став студентом, навчання, життя, вийшла така трошки велика перерва в пластовому житті, а коли підросли свої власні діти, от почав задумуватися над тим, що їм треба якесь добре товариство, добру компанію, добре якийсь напрямок у житті. І ну, не то, що згадав, ніколи не забував, що був колись пластуном, а то, що треба би таке середовище створити і для своїх дітей.
Сьогодні Закарпатський пласт – це майже триста учасників зі всієї області віком від трьох до дев'яноста двох років, розповідає голова обласного пласту Людмила Лівак.
Дуже важко пояснити, ну так дуже стисло про те, чим займається пласт, та? Тому що це загалом це формування такої повноцінної, гармонійної особистості, тому що це виховання і емоційного інтелекту, і інтелекту як такого, і вміння співпрацювати, і лідерські навички розвиваються. Тобто це дуже багато таких різних, різностороннього такого розвитку, який дає можливість потім людині зреалізувати себе в житті.
На відкритті пам'ятної дошки в Берегові зібралися понад шістдесят пластунів з Мукачева, Ужгорода, Хуста, Берегова, села Довге та ес ем те Буштино. Освятили дошку священники Богословської академії імені Теодора Ромжі. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.